Вітаю, мене звати Nataliya Obst, я завершила проведення сесії і сама отримала на ній певні інсайти, тому хочу сьогодні поділитися з вами про те, що ми говорили про цінності людські, і така фонова ще тема була, що є більше, ніж еквівалент грошей. Ось, ясно, що родом ті, що з Радянського Союзу, хто ще народився, у них дуже проявлене вираження любові через матеріальні блага. Я не заперечую самі значення і вагомості фінансів в нашому житті, але дійсно є дещо більше, ніж гроші. Ось те, що за гроші не купиш. Ось і тому сьогодні хочу з вами зробити такий інтерактивчик, що для вас більше, ніж гроші, що за ніякі гроші не купиш. Ось. Це, можливо, якісь емоції. Поділіться, будь ласка, це дуже важливо. Можливо, ця клієнтка моя перечитає <laughs> цей допис, ваші коментарі, передивиться і для себе також ще якісь додаткові усвідомлення знайде. І тому хочу поділитися з вами саме з її історією, так коротенько, витяжку зроблю. Їй були певні проблеми по здоров'ю, і чоловік допомагав їй підноситися з ліжка. І такі пролунали слова: «Чому ти не опираєшся на мене?» І саме, знаєте, глибину цих слів, вже пройшло деякий час, вона саме зрозуміла сьогодні на своїй сесії зі мною. Ось про те, як значення підтримки, ось влучні слова, влучна допомога. Ось і тому я все це зводжу до сьогоднішнього нашого такого маленького інтерактивчику. Все-таки, що ж є ще більше має значення для вас, ніж фінансовий прояв чого-небудь. Надіюся, ви отримали свій інсайт. Ось, і пропишіть, будь ласка, в коментарях, мабуть, щоб для себе закріпити ці знання і щоб, можливо, моя, якщо там набереться дуже багато цікавих коментарів, то я перешлю посилання своїй клієнтці, нехай вона також перечитає, можливо, ще поповнить якісь свої інсайти для себе. Чекаю ваші коментарі і до нових зустрічей.